Доброго ранку, церква. Я продовжую читати Новий Заповіт і продовжую читати Нагорну проповідь. І сьогодні розпочинається така другий такий блок цієї Нагорної проповіді, де Христос розвінчує лицемірну праведність. Лицемірну праведність фарисеїв, і розвінчуючи лицемірну праведність фарисеїв, Христос розвінчує і в мені гріховні схильності мого серця. І я читаю шостий розділ з першого по четвертий вірш. Тут написані такі слова. «Стережіться, не робіть ваших добрих вчинків перед людьми, щоб вони вас бачили, бо не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Запевняю вас, вони вже одержують свою нагороду. А як ти даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоб твоя милостиня була в таємниці, і Отець твій, який бачить таємне, від, віддасть тобі явно. Подивіться на ці важні слова, які Христос говорить про людей, які жили в його часи, на релігійних людей, які намагалися справити про себе враження як про праведних, як про добрих, як про побожних людей. І він говорить про те, що ці люди, які, багато серед яких були фарисеями, вони коли робили добрі справи, коли давали милостиню жебракам, наприклад, вони робили це або поруч із синагогою в суботній день. І коли вони робили це поруч з синагогою, то люди, які виходили з синагоги, вони це бачили і, можливо, вслух це не говорили, але говорили в своєму серці про те, що от ця людина є такою доброю, такою побожною, яка робить добро жебракам. Або коли вони йшли там на ринок, або коли вони йшли на якусь площу, де було багато людей, вони також робили якісь добрі діла, і люди це бачили. І коли люди це бачили, вони говорили в своєму серці про цих фарисеїв, що це добрі, побожні, благочестиві люди. І коли люди так роблять, коли люди роблять це саме тому, що їм приємно, коли про них так думають. Я багато думав над тим, коли я роблю Добрі вчинки, чому я це роблю? І я знаходжу відповідь в своєму серці, бо мені це приємно, мені приємно зробити добро людям. А потім я задаю собі наступне питання, а чому мені це приємно? І відповідь у більшості випадків є такою, що мені це приємно, бо у людей про мене складається добре враження, як про добру людину. Але це е, суперечить Євангелію. Це суперечить тим істинам, які Бог закликає мене прийняти всім моїм серцем. Дивіться, що говорить Біблія про мене. Біблія говорить про мене про те, що моє серце сповнене гріхом, моє серце лукаве, моє серце е, споплюжене, моє серце зіпсоване. І в книгі пророка Єремії в сімнадцятому розділі написано, що моє серце зіпсоване більше всього. Більше всього, що може бути зіпсованого в цьому світі, є моє серце. І коли я справді, от не просто на рівні розуму, а коли я справді на рівні серця починаю це усвідомлювати, коли я справді визнаю себе грішником, коли я справді визнаю, що я потребую в жертві Ісуса Христа, тоді я не чинитиму так. Тоді я не буду прагнути того, щоб люди про мене думали, що я добрий. Я не буду прагнути того, щоб люди про мене думали, що я побожний, тому що насправді так не є. Коли я щиро дивлюся в своє серце, я бачу, що там є багато гріха, що там є багато лицемірства, що там є багато зла. І моя велика потреба – це потреба в Ісусі Христі, потреба в постійному освяченні, потреба в постійному тому, щоб в постійній милості Божій. І коли я справді в це вірю, коли я справді вірю в ці істини Євангелія, тоді ці істини Євангелія звільняють мене від того, щоб я шукав е, неправди, щоб я шукав у людей враження про мене, яке буде хибним. Коли люди говорять про мене або думають про мене, що я є доброю людиною, насправді це не є правдою. Це, це не є те, в що я сам вірю і що я сам бачу, бо я бачу, що моє серце, воно сповнене гріхом. І тому дивіться, якою є любов Божа до мене. Любов Божа до мене є такою, що Бог постійно нагадує мені про гріховність мого серця. Коли я читаю Боже Слово, Бог через своє Слово нагадує мені про гріховність мого серця. Коли я дивлюсь на красу і святість Христа, через це Бог нагадує мені про мою гріховність. Коли я слухаю е, біблійну проповідь в церкві, ця проповідь нагадує мені про те, що я грішник. Чому Бог це робить? Бог це робить не тому, щоб я сумував, Бог це робить не тому, щоб я е, занепадав, а Бог це робить тому, щоб я постійно оновлювався у вірі, щоб я постійно оновлювався в усвідомленні того, як багато я потребую в Ісусі Христі. Бог постійно нагадує мені мою гріховність, щоб я бачив її глибину. І коли я бачитиму її глибину, я вже не шукатиму слави від людей, тому що я розумітиму, що ця слава марна. Коли людина думає про мене, що я добрий, коли людина думає про, про мене, про те, що я такий побожний, я усвідомлюю, що ця слава марна. Він так думає про мене, тому що він не бачить того, чого бачить Бог в моєму серці. Тоді я усвідомлюю марність цієї слави, марність слави серед людей, і тоді я перестаю її шукати. І тоді я починаю шукати Христа, тоді я починаю шукати Його виправдання, тоді я приходжу до Бога, і я відкриваю Йому своє серце і знаходжу Його виправдання. Коли я чиню добрі справи з тим, щоб люди говорили та думали про мене, як про добру побожну людину, я руйную в собі віру. Я не тільки руйную віру в собі, я руйную віру і в інших людях. Подивіться, в чому полягає наша християнська віра? Наша християнська віра полягає в тому, що ми є грішниками, занепалими грішниками, які нічого доброго не можуть зробити для свого спасіння. І тому Бог послав у світ свого Сина, який помер за наші гріхи. У цьому є наша віра. Але коли я роблю добрі діла, коли я слухаю схвалення від людей, і ці люди говорять про мене як про добру людину, я руйную собі віру. В моєму серці укорінюється хибна думка про те, що я не є таким вже й занепалим грішником. В моєму серці вкорінюється думка про те, що я роблю добрі діла, і ці добрі діла дійсно добрі, раз люди визнають їх добрими. Я навіть руйную таким чином віру в інших людях. Коли інші люди дивляться е, таким, таким чином на мене, то тоді люди починають думати, що ну не всі ж люди погані, є добрі люди. Але Біблія вчить нас інакше. Біблія вчить нас тому, що кожна людина має усвідомити, що вона є грішником, і люди навколо неї є грішниками. Не просто грішниками, а занепалими грішниками, в яких немає надії іншої, крім як надії на Господа Ісуса Христа. Тому бажанням мого серця повинно бути діяти таким чином, щоб люди не говорили про мене як про добру людину.
Щоб люди продовжували думати про мене як про грішника, який потребує в Ісусі Христі. І немає кращого місця, де можна усвідомлювати свою гріховність, ніж Голгофа. Коли Божий Син став людиною, він пішов на хрест, і на хресті Бог поклав на свого Сина мою праведність. Мою праведність, про яку Бог говорить, що вона як зіпсований одяг, як брудний одяг. І коли Бог поклав на свого Сина е, свою, мою праведність, що відчув Бог? Бог відчув гнів та відразу. Коли на Божого Сина було покладено мою праведність, Бог не схвалив того, що він побачив. Бог не славив того, що він побачив. У Бога те, що він побачив, викликало гнів та відразу. І Бог відвернувся від свого Сина. Бог відвернув своє лице від Христа. Більше того, Бог не просто відвернув своє лице від Христа. Бог покарав Христа як грішника. І коли я дивлюсь на страждання Ісуса Христа, який був задягнений в мою праведність, я бачу, що моя праведність і слава про мою праведність, і всі розмови про мою праведність, і всі думки про мою праведність, які виникають в моєму серці чи виникають в серці інших людей, вони є марними, вони є неправдивими, вони не відповідають дійсності. І Голгофа допомагає мені нагадувати собі про те, що моя праведність тільки в Ісусі Христі. У мене немає своєї праведності, яку я міг би показати людям, щоб люди її схвалили. І Бог бажає, щоб я приходив до Христа знову і знову, чітко і ясно в своєму серці усвідомлюючи свою гріховність. І щоб коли я усвідомлюю свою гріховність, я продовжував сповідувати її, я продовжував шукати її, щоб я продовжував сповідувати себе тією людиною, яка не може зробити нічого доброго для свого спасіння, нічого доброго, що Бог дійсно визнав би як добре. І тоді, коли я так вірю, тоді, коли я так приходжу до Христа, тоді Бог одягає мене в справжню праведність, в праведність Ісуса Христа. І от в чому полягає моя праведність. І от до чого повинно бути бажання мого серця. Я покликаний не говорити собі та людям, щоб зберегти віру та е, спро...
Щоб зберегти віру та спрагу серця за Христом та Його праведність. Дивіться, Христос говорить про те, що ці люди, які робили добрі справи, вони не, не лише робили їх на показ, а вони ще йшли і говорили іншим. Хто там не бачив, що вони зробили добру справу? Вони йшли і говорили іншим про цю добру справу, про те, як вони зробили цю добру справу. І коли вони це робили, вони руйнували віру. Вони руйнували справжній, правильний оцей стан серця. І якщо людина, вона десь в своїй душі починає прагнути Христа, то коли інші говорять їй, що вона добра, що вона побожна, що вона м, така гарна людина, тоді оця спрага по Христу, вона згасає. І тому я повинен не просто уникати того, щоб розказувати про свої добрі діла. Навіть тоді, коли люди говорять мені про якісь мої добрі діла, я повинен нагадувати в першу чергу собі і потім цим людям про те, що насправді я є грішником, який потребує в Ісусі Христі. Що всі добрі справи, які мені вдається робити, вони не є від мене, вони є від Христа. І Бог бажає, щоб я, вклоняючись Христу, почав робити добрі справи не для того, щоб показати свою праведність, а для того, щоб відобразити милість, яку Христос являє до мене. І в цьому є важливий для мене заклик. Щодня приходити до Христа, щодня бачити у Христі, у Його стражданнях наслідки свого гріха, через Слово Боже бачити в собі цей гріх, продовжувати його сповідувати, щоб вкорінювати своє серце в справжній вірі, щоб вкорінювати своє серце в справжньому усвідомленні, хто я є і чому я потребую в Ісусі Христі. Але також сьогоднішнє слово, воно має важливе звернення до тих людей, які чують Євангеліє, до тих людей, які читають Боже Слово, які відвідують церкву, але не навертаються до Христа. У більшості випадків люди не навертаються до Христа, тому що не бачать глибини своєї гріховності. Те враження, яке у вас склалося, коли ви робили добрі справи, те враження, яке у вас склалося від схвалення людьми, коли ви робили добрі справи, вкорінило у вашому серці хибну думку про те, що ви не є таким же великим грішником, що потребує Христа. Але Божий заклик сьогодні до вас: відкиньте думки свої про себе, відкиньте думки людей про вас і прийдіть на Голгофу і подивіться, що Бог думає про вашу праведність. Усвідомте, наскільки глибокою є ваша гріховність, наскільки глибокою є ваша потреба в Його виправданні. І прийдіть до Нього, сповідуючи цю гріховність, для того, щоб бути прощеним, для того, щоб бути виправданим в Ньому і увійти в життя вічне. Нехай Господь благословить вас сьогодні зробити цей вибір. Амінь.